Що цивільні люди теж мають, на вашу думку, носити аптечки. Що має бути в аптечці цивільної людини?
Дуже слушне запитання. На превеликий жаль, ми живемо в часи, коли країна гний використовує методи безпосереднього терора і шантажу, і кожний цивільний має носити з собою, на мою власну думку, наступні засоби для надання першої допомоги. Саме база – це турнікет. От український турнікет «Січ» 550 гривень. Якщо ви будете носити хоча б один турнікет, ви вже гарантовано зупините одну критичну кровотечу з будь-якої кінцівки. Далі, що особисто я би порадив, це носити атравматичні ножиці. Тому що коли ми зрізаємо з постраждалого одяг, ми бачимо пошкодження і можемо з ним працювати. Придбайте в аптеці звичайні бінти. Звичайні бінти для накладання звичайних тиснучих пов'язок. Три бинта 7 на 14 заміняють ось таку штуку чи ось такий ізраїльський тиснучий бандаж. Аналогічно, з трьох бінтів можна зробити. І всім раджу придбати, ось у мене є хендмейд і є з американської аптечки. Це звичайний армований скотч для фіксації пов'язок, для герметизації вхідних, а також вихідних отворах при пораненнях грудної клітини. Бажано придбати термоковдру. У мене вона маленька американська, але є китайські термоковдри по там 100-150 гривень, неважливо. Запобігаємо гіпотермії. Це дуже важливо, тому що гіпотермія вбила більше людей, ніж кулі. Це я вам кажу як військовий медик.
Тобто турнікет, атравматичні ножиці, а потім скотч
Скотч, бінти. І додайте ще звичайні нітрилові рукавички. Якщо ви будете надавати комусь першу допомогу, то вони врятують вас від інфекцій, які несе кров та інші рідини постраждалого. І термоковдри.
і термоковдра.
Ось. А також пройдите курси BLS, Basic Life Support, або курси Stop the Bleed. В Києві, в Житомирі, у Львові, у Харкові, у Дніпрі є велика кількість сертифікованих інструкторів, які вам за 3-4 години навчать вас рятувати життя. Це дуже важливо.